На Івано-Франківщині і далі зростає кількість пожеж. Лише минулого тижня на Прикарпатті виникло більше двох десятків таких випадків. Вогонь забрав життя двох мешканців краю. Так, 25 лютого в селі Красилівка Тисменицького району під час пожежі, що виникла в кімнаті одного із житлових будинків, загинув 54-річний господар оселі. Внаслідок пожежі вогнем було знищено вікно, двері та речі домашнього вжитку. Пошкоджено перекриття будинку. Наразі причини виникнення пожежі та загибелі людини встановлюються. Упродовж минулого тижня працівниками служби 101 врятовано на пожежах 7 мешканців краю. Так, 21 лютого вечірньої пори виникла пожежа в одному із житлових будинків по вулиці Переяславській в обласному центрі. Першими загорання помітили сусіди і одразу зателефонували в пожежно-рятувальну службу.
Ми помітили дим, який йшов з вимикача спільного з нашими сусідами. І вибігли на вулицю, побачили, що в них з вікна дуже багато диму. І подзвонили в пожежно-рятувальну службу.
До місця виклику прибули рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер 1. Як з'ясувалося на місці події, загорання виникло в одній із кімнат першого поверху. Внаслідок пожежі пошкоджено речі домашнього вжитку. Через сильне задимлення в приміщенні будинку рятувальникам довелося гасити пожежу за допомогою роботи ланки газодимозахисної служби. На пожежі вогнеборці врятували 69-літнього господаря та його 71-річну дружину.
В даній будівлі знаходились двоє потерпілих, які було евакуйовано на свіже повітря та передано працівникам швидкої медичної допомоги.
Потерпілих з місця події доправили до обласної клінічної лікарні. Наразі життю літніх людей нічого не загрожує. Після медичного обстеження вони знаходяться за місцем проживання. Також на місці пожежі рятувальниками було виведено на свіже повітря ще трьох осіб, які знаходилися в сусідній будівлі. Попередня причина виникнення загорання – коротке замикання електропроводки. 27 лютого близько 11 години вечора в місті Івано-Франківську по вулиці Слави Стецько виникла пожежа в одній із квартир на другому поверсі двоповерхового житлового будинку.
По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що пожежа виникла на другому поверсі житлового будинку. Внаслідок оперативних дій було врятовано трьох осіб.
Потерпілих людей 77, 75 та 48 років з діагнозом отруєння чадним газом госпіталізували в Івано-Франківську міську клінічну лікарню. Ще сімох мешканців будинку, з них двох дітей, вогнеборці вивели із задимленого приміщення на свіже повітря. За допомогою роботи ланки газодимозахисної служби рятувальники погасили пожежу та не допустили дальшого розповсюдження вогню. Внаслідок пожежі було пошкоджено стіни, стелю квартири та побутове сміття на площі 25 квадратних метрів. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання в електромережі. За оперативними даними Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку року на Прикарпатті зареєстровано вже близько 300 пожеж. У вогні загинуло 19 мешканців краю. Минулого тижня пожежно-рятувальним підрозділам області довелося виїжджати і на надання допомоги в ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод.
Так, 22 лютого вечірньої пори між селами Ямниця та Тязів Тисменицького району сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої автомобіль «Фольксваген» зіткнувся з пасажирським автобусом сполученням Варшава-Коломия. Внаслідок ДТП 63-річний водій іномарки загинув на місці події. Ще 5 потерпілих, одного пасажира автомобіля та 4 пасажирів автобуса з травмами різного ступеня важкості було доправлено в обласну клінічну лікарню. Після медичного обстеження 4 осіб від госпіталізації відмовилися, ще одна особа знаходиться на лікуванні. Рятувальники, які прибули до місця виклику за допомогою гідравлічного інструменту, вивільнили тіло загиблого водія з понівеченого салону автомобіля та здійснили промивку паливно-мастильних матеріалів з проїжджої частини дороги, щоб не допустити загорання транспортних засобів. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області застерігає громадян бути пильними та обережними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності, щоб уникнути біди.